Питання дня, чи не розучилася знімати відоси? Не знаю. Усім привіт! Сьогодні новий подкаст, новий епізод. <laughs> Я не знімала подкасти, відео близько двох місяців і, не знаю, мені не хочеться нічого пояснювати, робити відео типу «О боже, я повертаюсь!» Ніби це щось, знаєте, таке грандіозне. Ні, просто був такий період, мені не хотілося знімати, я не відчувала в цьому якогось, якоїсь потреби і в цілому, ну, говорити аби говорити, я думаю, це не прикольно. А якщо я хочу чимось поділитися, я ділюсь, якщо ні, то ні, і так працює цей канал. Тому <laughs> не чекайте тут стабільності. Ні, насправді, окрім того, що я розглядаю YouTube як спосіб заробітку, як повноцінну роботу, також це і про якийсь мій так внутрішній стан і про те, як я себе почуваю, тому я намагаюся максимально до себе прислуховуватись, щоб потім не було ось цього, типу, я буду це робити, тому що я маю бути продуктивною, і неважливо, там я вигоріла, не вигоріла, я себе погано чи добре почуваю, тому так, мені потрібен був цей час. А зараз я повертаюсь. Сьогодні ми з вами будемо говорити про особисті кордони. Насправді я не хочу виділяти цю тему прям окремо такою головною до сьогоднішнього відео, але це буде як частинка того, що ми сьогодні обговоримо. Я поділюсь своїм досвідом, якимось своїм майндсетом, як я це собі уявляю у своїй голові, як я вважаю, це можна пропрацювати, напрацювати, відстоювати свої особисті кордони і так далі і тому подібне. Тому все максимально базово, як завжди ми обговорюємо якусь певну тему. Якщо у вас є якісь думки, ви можете ділитись ними в коментарях. І так, я думаю, що це цілком <laughs> непоганий початок до цього відео. Тому все. Я трошечки, мені здається, розучилась говорити на камеру, але менше з тим ми починаємо і бажаю вам приємного перегляду. Якщо ми говоримо конкретно про особисті кордони, то мені здається, що це таке максимально різне трактування. Насправді я вже не один раз говорила в різних подкастах про те, що будь-які терміни, будь-які там слова людина надає їм значення в залежності від досвіду, який він пережив, або там, а, я не знаю, коротше, має бути якийсь бекграунд, який надає певного сенсу певним словам, словосполученням, те, словосполученням, термінам і так далі. Тому потрібно розуміти, що, по-перше, особисті кордони для кожної людини це різне. Але якщо думати так прям, типу, глобально, та, що це означає для більшості людей, я колись сказала таку фразу, вона була максимально рандомною, це просто був рандомний вкид максимально.
Я сказала про те, що особисті кордони – це певна конституція в твоїй голові. Якщо ми а, прирівнюємо людину до держави, якщо ми прирівнюємо людину до держави, то це, коротше, щось в твоїй голові, що можна, що не можна. Е, усе, що ти вважаєш нормою, і все, що ти вважаєш не нормою, коротше, ти визначаєш для себе сам. Тому е, якось так я це сформувала, що це може бути максимально різне, але в цілому і взагалі зазвичай це якийсь там набір правил, е, що і як з тобою можна поводитись, а як не можна. Звичайно, мені здається, що варто зазначити, що особисті кордони – це якась типу межа розумного, це ну, не якийсь перехід на особистості, типу хтось щось повинен робити, а просто про те, що там умовно з тобою не можна е, спілкуватись на підвищених тонах, ну, типу, умовно, так? Тобто це має бути щось, що не доставляє дискомфорт іншій людині, яка нібито виконує ці твої особисті кордони, так? Тому що коли це якийсь дискомфорт, то ну, навряд чи ваша держава буде якоюсь демократичною, скоріше це буде якась просто диктатура, Гітлер і все інше. Тобто, коротше, взагалі, підсумовуючи ось цю штуку про те, що таке особисті кордони, це певні правила у вашій голові, що звучить доволі логічно. Коротше, якісь норми у вашій голові, можливо, вони суспільно прийняті, можливо, ні, але це щось адекватне, в межах розумного, що не доставляє дискомфорт іншій людині. Але є легший спосіб зрозуміти, що таке особисті кордони, він не дуже прикольний, на мою думку, тому що прирівнювати людину до предмета – це, звичайно. Проте, якщо вам буде так легше зрозуміти, то от якщо ви купуєте якусь річ, типу, я не знаю, там, кавову машину, і до неї є інструкція. Так, от і до людини є інструкція, ось цей особистий кордон. Це звучить максимально жахливо, але для того, щоб ви умовно зрозуміли, як це все працює, типу, як можна, як не можна, ми можемо робити все те, що не заборонено. Я думаю, що якби я сказала про те, що особисті кордони – це інструкція до користування людини, то в якомусь твіттері мене б закенселили першим, е, першою за чергою, та? Але це все, типу, умовна метафора, тому що не треба сприймати це все так серйозно. Людина – це не річ. І окрім того, що особисті кордони – це завжди там про чіткість, про те, що, типу, ні, зі мною так не можна.
Бувають ситуації, які, коротше, вони спірні, типу, і дуже класно, коли ви розглядаєте кожну ситуацію, типу, під своїм якимось кутом і робите для себе висновки, що для вас ок, що ні. Тому що та, ви можете говорити про те, що з вами так не можна, з вами так не можна, але бувають ситуації, які там, коротше, вони є винятковими, і це не означає, що всі ситуації є винятковими, але, але часом буває так, і, ну, коротше, треба дивитися, <laughs> щоб це все було адекватно, нормально по якимось людським якостям. Наступний такий заголовок, який я робила, до речі, я вперше, мені здається, писала скрипт не на папері, тому що я завжди була такою людинкою, яка, типу, паперові книжки, паперові скрипти, сценарії, все паперове. Сьогодні я написала на айпаді, але, але я не знаю, чи має це якесь значення. Коротше, наступний а, такий підзаголовок, теза, яку я написала, про те, що часто ми трактуємо а, негатив, негатив. Часто ми трактуємо особисті кордони і їхнє відстоювання як негатив. А, і, коротше, я це пов'язала з тією штукою, що нас в дитинстві виховують, а, ну, я не знаю, як вас, <laughs> нас, а, мене виховували в такому світі, де існує тільки хороше і тільки погане. Тобто ти або хороша людина, ти або погана людина. Погана людина робить так, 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 хороша людина робить так, так, так. І я виросла, окей, я не виросла, але так, скажімо так, мене виховували з цією думкою про те, що мені потрібно бути хорошою, ввічливою, нікого не ображати і так далі і тому подібне. Але ось ця позиція, типу, якоїсь жертви умовної, так, яка для всіх хороша, така, типу, ой-ой-ой, вибачте, sorry, будь ласка, пробачте, ще щось. Ось ця фігня, вона нічого тобі корисного не дає. І, типу, я для себе зрозуміла, для мене це було таким, типу, вау, боже, я відкрила для себе Америку. Коли зрозуміла, що, типу, ну, ти можеш казати, що тобі щось не подобається, ти можеш бути умовно неввічливим. Тому що, типу, ось ця ввічливість, яку, яку в мені розвинули, якої мене навчили, це було, типу, там, ні на кого на тебе кричать, все, ти сидиш, типу, спокійно. Ось ця, знаєте, така радянська якась штука про те, що, типу, ти не можеш сказати, що тобі не подобається, або що тобі подобається, ну, типу, нафіг це говорити. Коротше, мені здається, от в часи радянські це було капець як поширено, і це мені дуже не подобається. І я дуже рада, що я для себе зрозуміла і усвідомила, що, типу, ніщо тебе не визначає як людину, окрім твоїх вчинків. І часом навіть вчинки, давайте будемо відверті, часом навіть вчинки, вони здійснені під дією якогось, якоїсь емоції або якоїсь події. І, типу, навіть вчинки не завжди визначають тебе як людину, та? Якщо ми говоримо про якісь адекватні межі розумного, знову ж таки. Тому що, ну, Так буває. І от коли я для себе зрозуміла, що мене виховали в цьому світі, знаєте, такої рожевих хмаринок, поні, типу такий ідеальний рожевий світ, де ти маєш бути таким хорошим, ідеальним, неймовірним, класним, то це точно не про відстоювання своїх особистих кордонів. Типа ось цей образ, він точно не про це, тому що коли тобі щось не подобається або там щось тобі некомфортно, ти маєш про це говорити, що типа зі мною так не можна, я так не хочу. Тому що якщо ми говоримо про людину сьогодення, та, і не кажемо про якісь радянські часи, то нам окей сказати про те, що щось нам не подобається. Тому що як на початку я прирівнювала людину до держави, Конституція – це все те, що не заборонено. Типу, ти можеш робити, в тебе є якісь права і обов'язки, ти можеш говорити все те, що ти хочеш. І, типу, якщо це не ображає іншу людину, якщо тобі просто так некомфортно, то ти про це говориш. І це, це типу, максимально якесь здорове суспільство будується за рахунок ось цих особистих кордонів, яких ти можеш відстояти. Коротше, також ось для мене взагалі було таким а, відкриттям, знову ж таки, коли ти, типу, розумієш, що тебе виховували в ось цьому світі, де існують або хороші, або погані люди, ну, типу, що, як, як так можна? Ну, типу, що визначає людину як погану людину? Її одяг, я не знаю, її зачіска, типу, ось це виховання про те, що там, знаєте, якщо у людини інший колір волосся, вона там, я не знаю, з рожевим кольором волосся, то вона якась не така, вона погана людина, в неї погані погляди. Ну, типу, як це визначає людину як людину? І насправді ось одним з інсайтів цього літа для мене став, точніше не інсайтів, а просто таких усвідомлень, що, типу, не варто ставити ярлики, типа не варто робити якісь позначки на людині, якщо вона щось робить, або щось не робить, або якось виглядає, або щось говорить, або ще щось. Ну, коротше, типу, взагалі, як ми можемо там, знаєте, робити приречення людині? І я говорила, типу, мені здається, в попередніх подкастах про те, що не ставте собі приречення, не, не кажіть про те, що ви на щось приречені. Ну, типу, тому що ось ця штука про те, що, типу, якщо в тебе там якийсь колір волосся, все, ти погана людина, ти невихована. Але як? Чому? Ну, типу, коротше, як висновок до цієї тези про те, що чому відстоювання особистих кордонів – це негатив, тому що нас так виховали. Тому що є ось ця суспільна думка про те, що якщо ти кажеш, що тобі щось не подобається, отже ти такий якийсь там поганий. Або коли, знаєте, ти відстоюєш просто свої права, то тобі кажуть: ой Боже, не кіпішуй, ти такий скандаліст або ще щось. Ну, коротше, така дуже поширена думка про те, що, знаєте, ось ця сіра маса, ти не можеш виділятися, як було в Радянському Союзі. Та що означає не можеш виділятись? Ну, типа, я пофарбую сьогодні волосся в синій, що, що тепер з цього? Типа, як я, як я виділяюсь?
Тому, як підсумок цієї тези, яку я навела на початку, чому особисті кордони – це негатив, я можу сказати про те, що відстоювати особисті кордони не завжди легко, тому що коли тебе виховують ось цією хорошою, ідеальною людинкою, яка має робити там усе просто неймовірно ідеально, яку, у якої є там синдром відмінника або ще щось таке подібне, якийсь синдром самозванця, то типа це не завжди приємно. І ти такий, я не знаю, я ніколи не розуміла, як люди можуть сказати, що їм щось не подобається. І коли я почала це якось умовно прокачувати, то для мене це було реально важко, тому що, ну, не прикольно якось говорити людині, що тобі щось не подобається, можливо, її це образить, або, типу, ти вийдеш з цього образу хорошої людинки. Ну, але питання того, що це все напрацьовується, це все пропрацьовується, це, типу, досвід, який е, приходить з часом. Тому абсолютно окей, я думаю, не варто там переганяти якісь процеси, не варто... Е, коротше, довіртесь, якщо ви розумієте, що цей процес почав відбуватись, то окей, типу, нехай він відбувається, ви потроху до цього прийдете, і я думаю, що я теж, можливо. Також сьогодні я говорила про те, що, типу, відстоювання особистих кордонів і особисті кордони – це не про дискомфорт. Тому що коли це доставляє дискомфорт іншій людині, то це не особисті кордони. Дивіться, насправді мені здається важко визначити, що є дискомфортом, а що є особистими кордонами, тому що, типа, для когось, можливо, є дискомфортом там не підвищувати свій голос. І для людини це є дискомфортом. Вона трактує це як дискомфортну якусь дію, та? А, і, коротше, варто розуміти, що якщо вам не комфортно з особистими кордонами іншої людини, то, можливо, вам не комфортно з тією людиною, з її поглядами на життя. Це окей, це нормально, тому що всі люди різні, ну, типа, абсолютно нормальна штука. Питання в тому, чи, типа, це якась суспільно прийнята норма. Коротше, мені здається, що досить важко визначити, ось що є реально, типа, якоюсь фігньою. Ну, коротше, типу, умовно, дивіться, гіперболізовано, але так. На прикладі наведу ситуацію. Умовно, людина каже вам про те, що ви маєте кожен ранок там вставати о п'ятій ранку, йти бігати, а, не знаю, там, пити каву, робити йогу, ще щось. І якщо ви та людина, якій комфортно вставати о десятій ранку, і ви не п'єте каву, ви п'єте чай, і вам хтось просто примушує вас це робити, то це не особисті кордони, це просто якась диктатура. Ну, я думаю, що це, типу, коротше, можна зрозуміти, знову ж таки, на прикладі ситуацій. Але, коротше, в чому сенс? В тому, щоб розуміти, що є особистим кордоном, а є, а що є якоюсь дією, яку вас просто змушують робити, І хтось це трактує як особисті кордони, то, вибачте, вставати о п'ятій ранку, а, там, пити каву – це не особистий кордон. Взагалі ні. Особистий кордон – це те, що стосується конкретно тієї людини, яка каже вам про те, що типу, зі мною не можна говорити на підвищеному а, тоні. Або там людина каже про те, що мені некомфортно, коли ти там мене називаєш якимось ім'ям, формою імені. Я не знаю, це може бути максимально різна штука, але варто зрозуміти, що це, типу, не те, що ви можете прям прописати у себе на листочку і всі такі, типу, от, при знайомстві, дивись, ось це мій листочок, тут ти побачиш правила користування, як можна, як не можна і так далі, і тому подібне. Все це потрібно проговорювати. Тому що якщо стається якась ситуація, яка вам некомфортна, ви просто це проговорюєте. І мені здається, це просто, типу, найлегше, що можна зробити в відстоюванні своїх особистих кордонів. Також ще одна теза про а, зрівняння з державою – це про те, що особисті кордони однієї людини не мають порушувати особистих кордонів іншої людини. А, все як в державах, типу, у тебе всередині роби, що хочеш, але якщо ти порушуєш кордони особистої людини, то це не окей. І, ну, мені здається, це найбазовіше, що можна провести, наприклад, знову ж таки, конституції, держави, демократії і так далі, і тому подібне. Отож, якщо підсумовувати увесь цей подкаст, увесь цю тему, яку, усю цю тему, яку я намагаюся розкрити увесь цей подкаст, для чого особисті кордони взагалі потрібні? Для того, аби спростити взаємодію, аби вам усім було комфортно, типу, під час спілкування, аби ви отримали енергію, а не м- приходили виснаженими, просто не хотіли нічого робити. Тому що будь-яке спілкування це має бути комфортно, тому що, типу, в нашому житті, <laughs> мені здається, достатньо дискомфорту, достатньо якихось стресових ситуацій, які вибивають вас з певної рутини, з певного якогось способу життя. Ми всі живемо в час війни, і мені здається, цей бекграунд не потрібно забувати, тому що, типу, це дуже велика штука, яка дуже сильно впливає на наше життя. Просто зрозумійте, що якщо вам не комфортно з людиною, то ідіть і не намагайтесь щось розібратись. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, що вам не просто, ну, незручно, то не варто на це витрачати час. Так, бувають якісь виняткові ситуації, але питання знову ж таки в тому, що в нашому житті дуже багато дискомфорту, в нашому житті дуже багато якихось стресових ситуацій, в нашому житті дуже багато негативу, і не потрібно собі ще обтяжувати життя тим, щоб, що ти спілкуєшся з якоюсь людиною, з якою тобі некомфортно спілкуватись. Навчіться проговорювати Обирайте собі якихось комфортних людей, з якими вам зручно, з якими ви надихаєтесь і можете рости разом. Тому що, типу, так ми можемо побудувати адекватне суспільство з адекватною психікою і менталітетом людей, які, вперше за все ставлять м- якусь демократію, якусь повагу і право робити все те, що ти хочеш, все те, що не заборонено. Це головне. Ну так, якщо ви бачите, що людина зі здоровим глуздом, з нею можна говорити, проговорювати якісь ситуації, то проговорюйте це, все буде окей, нічого страшного не станеться. Типа, знаєте, я себе... А... В мене був знайомий, який а, був максимально такою відкритою людинкою, яка могла підійти просто до будь-якого, будь-якої людини на вулиці, запитати, що завгодно, сказати, що завгодно. І в нашому світі, ну, як е, країна з радянським минулим, е, не прийнято, знаєте, сказати там на вулиці: «Боже, як ви гарно виглядаєте», просто рандомній людині, якщо тобі подобається, як вона виглядає. А він був такою людиною, яка могла сказати будь-що. І він казав про те, що він, типу, прям працював над цим, прокачував, підходив до максимально різних людей і, типу, намагався щось говорити, щось сказати, ось ці смолтоки. І, коротше, я не пам'ятаю, до чого я це вела, але сам факт того, що я почала, типу, себе змушувати, не те, щоб змушувати, але просто, типу, розуміти, коли ось цей страх такий, знаєте, ну, максимально не страшний, як би це дивно не звучало, коротше, типу, кожного дня робити щось таке, ну, що ти боявся нібито зробити, але насправді нічого не стається. Типу, якщо ти скажеш людині, що тобі некомфортно, то нічого не станеться. Ну, типу, що, що може найстрашніше статись? Вона така, типу, ну, вибач, мені теж це некомфортно. І все, ваші шляхи розійдуться. Але світ не закінчується на одній людині, світ не закінчується на одній ситуації, світ не закінчується на одному якомусь слові сказаному. Тому все окей, проговорюйте, кажіть, що вам комфортно, що ні. Йдіть від тих людей, з якими вам некомфортно, розривайте з ними зв'язки, знаходьте людей, з якими вам комфортно, і розвивайтесь по цьому життю, тому що, типа, життя одне. Можливо, завтра в нас прилетить ракета і все знищить. Або хтось запустить ядерку, або ще щось. Ну, типу, знаєте, я думаю про те, як підбити підсумок цього подкасту, про особисті кордони. Коротше, типа, думайте. Нічого цікавого я вам не скажу, тому що думайте, дивіться по ситуації, як ви себе відчуваєте і почуваєте з тією чи іншою людиною. І, коротше, не зраджуйте собі, я думаю, це головне. Тому що коли ви починаєте зраджувати собі, то це найжахливіше. І повертаючись до тієї тези, яку я говорю в кожному подкасті, що ви головна людина свого життя і так далі і тому подібне, Коротше, найстрашніше — це якщо ви підете проти себе. І це не ок. Просто пам'ятайте про це. Я, напевно, це все, що я хотіла сьогодні сказати. І та, просто живіть так, як вам комфортно. Отож, це був увесь сьогоднішній подкаст. Мені було дуже цікаво його знімати, насправді, дійсно. А я <laughs> була дуже рада його знімати, насправді, тому що я не знімала два місяці, і я ніби повернулася до себе, знаєте, в якусь таку зону, зону комфорту, де я можу просто розповісти свої думки, ділитись своїм досвідом і так далі і тому подібне. Тому я дуже-дуже вам вдячна за перегляд. Якщо ви додивились до цього моменту, то це прям ви просто молодці. Та, я дякую вам а, за перегляд. Пам'ятайте про те, що ви маєте робити тільки те, що вам подобається, а, і в першу чергу отримати задоволення від цього життя, тому що воно одне. І не так багато часу у нас є для того, аби прожити його класно. Сподіваюсь, побачимось з вами вже зовсім скоро. Я дякую вам і далі буде.